Щороку в рамках Дня міста на центральній площі нашого Виноградова проводиться виставка квітів. Не виключенням став і цей дві тисячі шостий рік, і я пропоную разом з вами пройтися і оглянути виставку квітів, яка цього року, звичайно, розширилась, і в ній беруть участь не тільки колективи шкіл і дитячих садочків, але і аматори.
На щастя, погода сприяла цьому заходу, і центральна площа нашого міста перетворилась в барвистий оазис квіткової краси, яку традиційно готували учнівські та дошкільні колективи Виноградова. Юнати з районного еколого-натуралістичного центру представили тематичну композицію. Нашому рідному місту виповнилось не багато, не мало, а цілих сімсот сорок чотири роки. Але творить його сучасне обличчя саме молодь, яка цьогоріч взяла активну участь у виставці квітів та народної творчості.
Ну а тепер наші телеглядачі можуть познайомитись з Інною Осадчою. Її роботи вже добре знайомі їм. Отож, розкажіть про свою творчість нашим глядачам.
Ну, що я можу сказати? Ой, все починалося з Виноградівської школи художньої. Е, З Хусту приїжджав е, викла- вчитель, е, це Галай. Е, Ну, а потім я вирішила поступити на математичний в УЖНУ х- і паралельно в художній інститут. Ну, все ж таки переміг художній інститут, і тепер я тепер там навчаюся, вже третій курс. Е, Надіюся, що буде щось далі.
Ну і які враження від цьогорічної виставки квітів, виставки квар-, картин народних умільців?
Ну, мені надзвичайно сподобалося. Дуже приємно, що в нашому місті проводяться такі саме заходи, е, дуже гарні виставки, е, всі школи виставилися, дуже приємно це бачити, що багато людей думає про наше місто.
Чи дуже складно навчитись такому чудовому бісероплетінню?
Навчитися, в принципі, не складно, але складно мати стільки терпіння, щоб то все зробити, бо почати роботу – це одне, але мені завжди цікаво бачити, що з того вийде. І, ну, часу займає багато. Наприклад, ця робота, то один рядочок півгодини тільки вишивка зверху. Це, от, це я, наприклад, назвала як Африка, тому що тут таке більше дерев'яне, все, такі елементи цікаві. Не, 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 ну, своєрідні, вони не українські.
І звідки в тебе це чудове захоплення взялось? Хто тебе навчив цьому?
Я вчилася по книжках, там, е, в мене подружка також цим займалася, лише коли була менша, а я десь три роки тому також до цього залучилася.
Так що на цьому автопортреті намальована сама Лена Бідзіля, і ми зараз з нею можемо поговорити. Ти вперше виставляєшся?
Так, перше.
Ну і що ти представила?
В нашому місті вперше.
І що ти представила зараз на суд глядачів?
Свої творчі роботи. Це, можна сказати, я так відпочиваю.
Вони дуже незвичні для нашого сприйняття. Як вони, в якому жанрі?
Ой, жанр я не знаю, чесно, ну, малюю, що, що я хочу і, і все. Ну, є такий стиль, як дадаїзм, може трошки щось схоже до того. Це пояснюється дитяча логіка, ну, щось таке.
Ну, а скільки часу тобі пішло на твій автопортрет?
Автопортрет – це моє ж завдання в коледжі. Я його малювала три тижні. Ну, не кожен день, звичайно. Ну, так, два дня в тиждень присвячувала автопортрету таке.
Кожна квіткова композиція мала власні назви: «Українське обійстя», «Борщова фантазія», «Квіткова аптека», «Кораблик мрії», «Мандрівка на загадкову планету». І все це виконано за допомогою квітів, овочів та фруктів, що ростуть поруч з нами. Радувало око і вишивані роботи поважних виноградівських майстринь Аліни Кисельової, Катерини Потоки, Наталії Барановської, Ніни Криванич та вишивана експозиція однієї з міських шкіл.
Ми знаходимося біля експозиції угорської школи номер три. Вона унікальна тут тим, що тут представлено дуже гарне сучасне вишивання, і всі дівчатка в, в угорських національних костюмах, і тут поруч з ними їхній педагог-організатор. Розкажіть про цьогорічну виставку квітів вашу.
Ну, ми того року теж виходили сюди, на площу, але у нас було дуже мало експонатів, і нас, ну, проходили мимо нас і не дивилися, не дивилися. Хоча у нас була лише чиста ручна робота. Як тут тепер видите, у нас не було е, купованих квітів, ваз, у нас нічого, навіть ні салфеток, ні тих абрусів, ні коврів не було. Чиста ручна робота. Оця виставка ще того року не була. Це всі мої роботи, і я лише тепер винесла їх. Ну, думала, що о, людей зацікавлю цим. Ну, я бачу, що і люди зацікавилися нами більше, як того року. Це мої дівчата, вони у сьомий Б клас ходять. Вони, вони радістю оділи цей костюм, бо вони ну, знають в серці, що вони, ну, що ми угорці.
Наступного дня та ж сама площа перетворилась в арт-майданчик. Поважні гості, що прибули на святкування Дня міста, поклали кошики з квітами до визначних місць, а потім розпочався концерт місцевих артистів та спортсменів.
Тебя очень люблю, все, что Хочешь, подарю.
Мне подарков не дари, жарких слов не говори, и в любви мне не клянись, а сначала ты женись.
You've got to be a bitch if you wanna be rich.
Нагадаю, Віталій Клюса.
You've got to be a bitch.
Відтак святкова колона з піднесеним настроєм направилась до парку Перені, де відбувся заключний етап святкування Дня міста. На сцені амфітеатру святкові промови виголошували міський голова Степан Бочкай, гості з Угорщини, представники обласної влади. За вагомі успіхи ряд виноградівців удостоїлись почесних відзнак.
Шановні виноградівці, гості міста, сьогодні ми відзначаємо сімсот сорок четверту річницю заснування нашого рідного Виноградова. Перші згадки про Севлюш як королівське місто згадуються ще в тисяча двісті шістдесят другому році. Свій вклад в історію, становлення та розквіт міста внесли десятки поколінь виноградівців. Це ми їм зобов'язані, що живемо, живемо сьогодні в одному з найкращих мальовничих куточків Закарпаття. Завдяки їх наполегливій праці, самовіддачі та патріотизму Виноградів перетворився в сучасне місто з розвинутою промисловістю та інфраструктурою. Сьогодні в місті виробляється понад сімдесят відсотків всієї промислової продукції району. Діють підприємства з новітніми технологіями, розташована ціла сітка закладів освіти, медицини, культури, спорту. Нашою спільною метою повинна стати концентрація зусиль, направлених на те, щоб внести свій вклад в подальший розвиток та процвітання Виноградова, щоб не соромно було дивитись в очі прийдешнім поколінням виноградівців. А для цього необхідна тісна співпраця та згуртованість навколо цієї мети, самовідданість кожного жителя міста. Шановні виноградівці, в рамках святкування сімсот сорок четвертої річниці з дня заснування нашого міста проходив відкритий конкурс-фестиваль сучасної пісні і танцю «Кришталеві грона». Позаду конкурсні програми хвилювання. Сьогодні ми дізнаємось імена переможців та лауреатів конкурсу. Всім учасникам конкурсу «Кришталеві грона» бажаю міцного здоров'я, великих перемог у майбутньому. Шановні виноградівці, гості міста, хотів би від щирого серця привітати вас із святом міста, святом Богородиці.